Стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три впав у безлюдній місцевості в Іркутській області Росії. Причиною аварії, як пишуть російські пропагандисти, стала технічна несправність. Приємний бонус для нас – пілот загинув, екіпаж нібито встиг катапультуватися. Власне, що ще є про це? Офіційна версія пропагандистів свідчить, що причиною стала технічна несправність і, власне, що ще є. Спершу про це в Телеграмі написав один з російських пропагандистів. Звісно ж, який багато бреше, але писав він так. Зазнав аварії Ту двадцять два М три у Сольський район Іркутської області, екіпаж шукають. А, так, власне, ну це до стобіса далеко від України, але різниці немає, зазнав та й добре. А, що ще е, пише... Пишуть російські пропагандисти. В Міноборони потім повідомили про катастрофу. Стратегічний ракетоносець Ту двадцять два М три зазнав аварії в Іркутській області, екіпаж катапультувався, льотчик загинув, написали російські пропагандисти. Ймовірне відео з місця аварії ви вже бачили. Ту двадцять два М три, як пишуть рашисти, впав у безлюдній місцевості, на землі руйнувань немає. Ну, це зазвичай в Росії. Він розчинився в повітрі швидше за все. Знову ж таки пишуть про технічну несправність. Рашисти пишуть окремо про те, що при падінні поруч із селом Буріть борт зачепив лінію електропередач і в найближчих селищах зникла електрика, а уламки розкидало по дорозі. Власне, ну що ще українці іронізували в телеграмі, що навіть збивати не довелось, самі падають. Модернізували до уламків. Денис Казанський, блогер та відомий журналіст український, зауважив, що пілот більше не зможе коїти воєнних злочинів. Назвав втрату літака хорошою новиною, адже в Росії їх більше не виробляють. Як зазначають, такий бомбардувальник коштує близько трьохсот мільйонів доларів. Та й загалом пам'ятаємо з попередніх випадків, що втрати стратегічної авіації для рашистів відчутні і потім даються взнаки на полі бою. Як то кажуть, не цим єдиним приємно українцеві потішитися. Зокрема, військово-політичний оглядач, а нині військовослужбовець Збройних сил України Олександр Мусієнко з посиланням на західну пресу нагадав про те, що деякими рекордами відзначилися українські сили оборони і наприкінці березня активно знищуючи ворожу техніку. Що мав на увазі? Давайте послухаємо просто зараз.
Справа в тому, що американське видання Forbes, Девід Акс – це оглядач, який, ну скажімо, дуже прискіпливо стежить за тим, що відбувається на фронті російсько-української війни, і надає відповідну інформацію.
Так от, Forbes повідомляє, що за один день, двадцять восьмого березня, Сили оборони та безпеки України знищили величезну кількість російської артилерії. Це рекорд за день. Такого ще не було. Отже, зараз ви почуєте ці цифри. А, значить, тільки за двадцять восьме березня було знищено сто двадцять дві установки різних типів російської артилерії. Уявіть собі, сто двадцять дві за один день, за один день двадцять восьмого березня. Ну, нам є чим пишатися. Це рекорд, і я думаю, що це світовий рекорд, це не просто рекорд Збройних сил України, Сил оборони та безпеки, всіх, хто зараз героїчно та самовіддано боронить нашу державу. А це взагалі рекорд, яким ми маємо пишатися. Тому закликаю вас тут в коментарях так само подякувати Силам оборони України, тим, хто нищить ворога щодня, зриває його плани і є найкращою та й найдієвішою гарантією безпеки для нас, для всієї української нації, нашого народу. Це важливо. Загалом, протягом березня було знищено тисячу шістсот сорок чотири одиниць артилерії, що приблизно втричі більше порівняно із дві тисячі двадцять третім роком, повідомляє видання. Йдеться не тільки про гармати, а й про міномети, які ворог використовує. І для порівняння ось цифри, просто для порівняння, для розуміння, наскільки це багато. На озброєнні США всього близько трьох тисяч артилерійських систем. Трьох тисяч фактично. А у Великій Британії всього дві сотні, хоча а, очевидно, що ці дані не враховують те, що є на складах. Ось це масштаби того, як працюють <clears throat> фактично Сили оборони України. Forbes повідомляє, що Росія активно спустошує свої склади з радянським озброєнням, щоб заповнити втрати. До того ж, Росія закуповує сто сімдесятиміліметрові гармати «Коксани» у Північної Кореї. Ну ось це втрати. І як би там не було, але це веде до того, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року не довше Росія може розраховувати на ведення наступальних дій, ну такими, як вони їх називають, більш масштабними. Тому що далі потрібен буде час на постачання додаткових з Північної Кореї, а також виготовлення як артилерійських снарядів, так і стволів, ну і так само безпосередньо снарядів для них, що потребує часу, потребує ресурсів, потребує затрат.
Вкотре рашисти показали, як вони прагнуть миру. І коли ми обговорюємо ті події, які відбуваються на міжнародній арені, по території нашої країни продовжують летіти кляті безпілотники та ракети, завдаючи таких нищівних ударів, які, на жаль, Призводять до того, що гинуть мирні українці. Ну і про це говорить і Олег Жданов, це військовий експерт. Він, зокрема, також зазначає, що Росія і досі порушує будь-які домовленості щодо перемир'я, і його суб'єктивні думки далі можемо почути.
Вот вам все мирные инициативы, вот вам временное прекращение огня, вот вам э, отсутствие обстрелов инфраструктуры. Причем, кстати, э, мы предоставили вот весь список, который был, э, вот все эти удары по инфраструктуре американской стороне. Мы, мы предоставили. Но Российская Федерация делает абсолютно то же самое. Лучший способ защиты – это нападение. Лавров, там его ведомство, во всяком случае, передает американской стороне тоже список, что якобы на, мы нарушаем. Наши дроны никуда, нигде не летают уже. Вот. При этом, при этом ведомство Лаврова опирается на какие-то договоренности, которых никто никогда не видел, не читал и никто никогда не знает. Я напомню, что согласно переговоров, которые проходили в Джидде, начало временного прекращения огня тридцатидневного, а именно эта договоренность включала объекты инфраструктуры, в том числе энергетические, и, обстрел, и этот сам, прекращение огня на, в акватории Черного моря. Вот. Именно эта договоренность должна была вступить в силу после оглашения это, начала ее действия американской стороной, как стороной-посредником. Но американцы так и не огласили. Так что де юре этого никакого прекращения временного огня не существует. Российская сторона почему-то считает, что эта договоренность вступила в силу с того момента, как Трамп сказал «алло» Путину, нелегитимному Путину. Вот. Поэтому почему они так решили? Самое интересное, что Трамп об этом не знает. Он с Путиным разговаривал по телефону, но он об этом не знает, что с восемнадцатого марта вступила, и вот, как я вам уже говорил, восемнадцатого апреля якобы она должна закончиться. Так считает Российская Федерация. То есть полный разброд и шатание в плане договоренности о каком-то прекращении. То, то есть, видите, даже здесь Российская Федерация постаралась максимально все запутать, за заболтать и сделать все, чтобы эти договоренности никогда не вступили в силу. Но вот обвинять всех во всех смертных грехах, это, ну, это, наверное, в ментальности российских оккупантов, рашистов вообще, как нации, как людей. Это что касается воздушной обстановки. Вот такая она. Так что я думаю, что, к сожалению, все продолжается так же, как и было ранее.
По воздушной обстановке. Обстрелы продолжаются, мы продолжаем отбиваться и искать способы защиты, совершенствования способов защиты от воздушного нападения российских оккупантов.